У селі Озерце в останню дорогу проводжали мешканця села Небіжка, полеглого військовослужбовця Олега Дідика. Він мужньо боронив Україну і, на жаль, наприкінці минулого року життя воїна обірвалося.
Свято-Покровський храм села Озерце ледь вмістив всіх охочих віддати шану полеглому герою, мешканцю Небіжки Олегу Дідику. Йому назавжди буде тридцять дев'ять років. На жаль, захисник загинув на війні двадцять восьмого грудня минулого року. Священнослужитель висловив найщиріші співчуття рідним полеглого, батькам, дружині, донечці та всім близьким.
Ми знаходимося у нашому сьогоденні дуже нелегкий, непростий, страшний час. І багато хто з нас навіть нарікаємо на самого Бога. За що? Для чого? Чого Господь посилає такі випробування? Інколи треба задуматись і запитати себе по-іншому, не за що, а для чого. Сьогодні ми живемо у дні Різдва Христового. Завтра День Богоявлення, коли Господь наш Ісус Христос у тридцятилітньому віці охрещується у ріці Йордан і йде на проповідь зі словами: «Покайтеся, бо наближається Царство Боже». Немає більшої любові, як хто душу покладе за друзів своїх. Сьогодні ця заповідь відноситься безпосередньо до блаженної пам'яті новопредставленого воїна Олега і до всіх воїнів, які віддали своє життя за свою землю, за свою віру, за свою мову, за свою церкву, за свою матір, дружину.
Друг дитинства полеглого героя Олега Дідика Дмитро шкодує, що давно не бачились і має тільки світлі спогади про нашого захисника.
Олег був дуже хорошою, чуйною людиною, завжди веселий був, життєрадісний, компанійський. Було з ним приємно проводити, ну, час там завжди, ну, як то в молодості, на дискотеки, на рибалки, різні там відпочинки. І я з ним останнім часом якби вже рідко бачились, бо якби там сім'ї, це все, роз'їхались. І дуже прикро, що довелося от зараз бути тут в такий момент, ну, Ми завжди розділяли з ним радість, а це така прикра подія.
Юлія, ледь стримуючи сльози, пригадала, що зростала з Олегом Дідиком в одній компанії та багато за що йому вдячна.
Ми разом всі росли, жили. Ну, і мене виховували так само. Я була маленька. Завжди Олег приходив на допомогу, як щось треба було, ніколи не залишав нікого в біді, був дуже чуйним. Лишились тільки хороші спогади про нього. Дуже шкода, що так сталося.
І у найрідніших людей, і у всіх, хто знав полеглого героя Олега Дідика, під час прощання на очах були сльози.
Дуже хороший, дуже хороша людина. І дитина. То, то мої куми дуже такий добрий, спокійний, люблячий. Нікому він ніякого зла не зробив. Взагалі в селі його поважали. Добрий. Займався він в мирному житті. Шофером був, дальнобойщиком. На великих величезних машинах їздив. І завжди додому до мами приїжджав. Радість була мамі. А зараз смуток. Царство небесне, слава Україні!
Поховали полеглого захисника Олега Дідика на кладовищі села Озерце. Вічна слава герою та співчуття його родині. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Озерце для новин на часі.